Доброго вечора, гості та підписники мого каналу. Зараз у нас невеличке відео на так чи ні, на 4 позиції. Перша, друга, третя та четверта. Загадуйте позицію. Подумайте, до якої вас тягне, та і ваша. Питання будь-яке. Будь-яке питання, але я завжди раджу загадувати строк. Тобто без загадування строка ви якось собі такий, ну якщо це на якусь подію чи на щось, що має строки, ви собі обрізаєте лінії долі і можете не дуже добре вирогідності. Вони, ну як вам сказати, ви, звісно, їх не знищите таким чином, але ви пропечатаєте саме ту. Якщо от ви от остаточно там такий якесь дуже серйозне таке питання, від якого ваше життя залежить, ви таке краще на особистих розкладах. А тут щось просто те, що вас нині турбує, дуже гарно загадувати те, що має статися якийсь строк, якийсь проміжок часу, або там про якусь справу, щось те, що може змінюватися часом і так далі. Ну, це тільки мої поради. Бо я дуже не люблю, коли люди самі на собі хрест ставлять, гадають там, чи є в нього коханка, чи що там, то напридумують собі забагато всього і ходять по розкладах. Один, другий, третій. І там вже воно каша-малаша, і вже й не відповіді не їхні зовсім. А буває, що людина так себе накручує, що навіть доля може повернутися у не дуже такий хороший бік. Так що думайте над питанням, обирайте позицію, і ми будемо з вами тлумачити. Перша позиція. Так, тут все видно, так? О, оце так! Ви бачите, ви бачите, що робиться, мої любі, що робиться, Боже! Прекрасна позиція, так, на всі запитання, на всі позитивні запитання так, на всі негативні запитання ні. Тобто ви просто будете Щасливі, задоволені, дуже радісні, дуже на крилах літати, любити, кохання, гроші, усе у ваших руках. Залежить від вас дуже, дуже багато. Особливо, якщо це якась справа, то це тут вам говорять, що все ви можете зробити. Ви зараз такий творець. Тут усе добре по цій позиції буде однозначно і відповідь так, так і ще раз так. Це про кохання, це про сім'ю, це про любов. І на всі інші запитання також так. Далі йдемо. Другий варіант. Так, у нас тут дев'ятка жезлів. <laughs> Ви дивіться, ви знаєте, що оця масть гральних карт, вона відповідає жезлам. І у нас тут два рази по дев'ятці жезлів випадає. Дев'ятка треф, дев'ятка жезлів і туз монет. Тут відповідь так. Відповідь так, але вам треба більш розслабитися. Тут хтось надумає собі ворогів, яких або вже немає, тобто вони були, тут в нього голова перев'язана, він десь шишку набив, може в бою. Але зараз ніхто на нього не нападає. Він у такій спокійній атмосфері, на горизонті теж немає ні ворогів, ні небезпеки, але він все одно у такій позиції оборонятися, захищати себе і свої там інтереси, своє фізичне тіло і так далі. Тобто він боїться, вам треба не боятися, ви захищені, і те, що ви згадали, відповідь так. Відповідь так. Просто треба якось відпустити ситуацію. Це дар. Це дар. Часто туз монет випадає як дар від вищих сил. Це може бути ще початок якогось діла, яке ви ніяк не наберете сміливості почати. Так? Ну і все в такому дусі. Тобто починати треба, все буде добре, все у вас вийде, розслабляйтесь і не видумуйте ворогів, яких немає. Так, звісно, не треба зовсім взагалі так пірнати у хмаринках і нікуди не дивитись, ні про що не піклуватися. Але тут якесь перенапруження просто у людини. Але відповідь так.
Я вибачаю, що світла у нас нема, тому тут таке не дуже сильно видно. Тут колода така крута, хотіла вам показати, але це вже коли світло ввімкнуть. Третій варіант. Паж чаш, шестерка треф і ось 8 мечів. 50 на 50, але я схиляюсь до ні. Тому що пажок – це така фігура дуже маленька. Мало вона мало... Так, чаш – це початок кохання, наприклад, або якісь почуття, так? Але щось їх сковує, щось дає таке. А паж, чаш – це дитина. Це не той визволитель, який прийде і звільнить нашу дівчинку. Це тільки дуже-дуже так з натяжкою. З натяжкою. Тому що тут потрібно, щоб прийшов хтось сильний, її розв'язав. Але це мені от зараз іде інформація. Іноді вона зовсім інша по цій карті. Вона різна буває. Ви не переймайтеся за це, бо я говорю в потоці, говорю те, що йде на цю позицію. І тут от шестерка треф якраз, не дивлячись на те, що це є аналогом жезлів, у даній колоді, у будь-якій колоді гральних карт, саме шестерка треф, саме шестерка, не є аналогом шестерки жезлів. Четверка є, там, інколи п'ятірка, дуже схоже значення, дев'ятка, а десятка навіть краще. А от шестірка тут це щось таке, що може вийти, але не принести такого задоволення якогось. Знаєте, як по роботі, якийсь проєкт, і він вийшов, але якось вам і не хотілося його робити, і якось воно як пусте, от його зробили, і так на серці від цього якось, ну, ні жарко, ні холодно, як говорять. Тобто тут, ну, я не можу сказати прям ні-ні, не можу сказати. Ну, така енергетика в цілому, ну, пажок малий. Дивіться, я б таки сказала, що тут більш не дуже визначена позиція, яка говорить Таке от, такий кисіль, і тут буде так, що ось ця дівчина зможе звільнитися. Давайте такий, я не люблю на таких вже викладених позиціях прояснювати, давайте прояснимо, <laughs> чи звільниться ця дівчина, що тут буде. Тобто, все ж таки, давайте так чи ні, ми ж загадували, давайте дивитися. Бо, можливо, тут буде так, але просто, ну, час потрібен, щоб цю дівчину звільнити, так? Щоб вона звільнилась сама, або хтось, і все буде добре. Тобто тут така дуже позиція, треба прояснювати, і давайте все ж таки, хто нам заважає прояснити, так? Давайте дивитися. Ага, зрозуміло. Тут буде відповідь так. Буде відповідь так, але дивіться, я ще відкриваю помірність. Дев'ятка чаш та помірність. Помірність – це чекати треба. Треба чекати. Не зараз. Почекайте, і все алхімізується, все створиться так, як треба, все організується, але треба чекати, треба набратись терпіння та тут потрібно визволення із якихось пут, які ви, і, ну, можливо, вам хтось їх наставив, можливо, ви самі собі їх наставили. А я вважаю, що ви тут розумієте, про що я говорю. От, наприклад, якщо період загадала, то буде так, але не в цей період. Ну, зрозуміло, так? І четверте у нас дама пікова, туз мечей і лицар жезлів. І тут знов таки 50 на 50. Дама пік – це дуже така неприємна дама з неприємним лицарем. Тобто вона така пара якась пара дуже така, дуже сварлива якась, дуже, так хочеться сказати, недобрі люди. Але туз мечей, він вирішує ситуації. Це такий, тут особливо в марсельському таро, тут туз такий дуже, дуже крутий, мені він дуже, дуже подобається. І він може якраз таки приструнити цих людей. Це може перемога над ворогом бути. Ну, от якимось такими персонажами. Давайте теж уточнення візьмемо. Дивіться, на обкладинці, так? Видно, диявол, тобто якась проблема. Ну і ми дивимось.
Зірка. Зірка. Тобто, все-таки перевага на так. Це так, і по зірці тут буде така перемога, перемога в перспективі. Це теж дуже схоже на оцей варіант третій, тобто так, але згодом. Згодом. Тут треба доробити те, що ви збираєтесь робити, та вірити, і цю віру не полишати. Вірити в перемогу, вірити, що все розв'яжеться і все буде добре. Ну, от така тут порада, і в мене проситься ще одна карта Імператор. Тобто так, все буде добре, але наберіться терпіння, візьміть усе в свої руки, та тут буде перемога. Усіх дякую. Дуже сподіваюся, що мій розклад вам допоміг. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал та ставте колокольчик, бо це дуже допомагає розвитку мого каналу. Бувайте і ще побачимось!